Доброго ранку, любі хлопчики і дівчата! З вами знову йога для малят. Беріть свою улюблену іграшку і будемо починати. Але спочатку ми, як завжди, зробимо з вами розминку. Сідайте рівненько, зі скрещеними ніжками. Пам'ятаєте, у нас за голівку ніби хтось тягне, так як за ниточку вгору. Плечики розправлені. Зробимо вдих, видих, вдих, видих. Тепер опускаємо голівку вниз, дивимося на підлогу, вгору дивимося на стелю. На підлогу, на стелю. Рухаємо тільки голівкою. Вниз і вгору. Молодці. Тепер повернемося праворуч, а потім ліворуч. І ще праворуч. І ще ліворуч. І ще разочок. Праворуч і ліворуч. Добре. А тепер нахиляємо голівку до правого плечика, до лівого плечика, до правого, до лівого. І ще разочок. До правого, до лівого. Щоб дізнатися, які тварини живуть у великому зоопарку, треба відгадати загадки. Це тигр. Правильно, молодці. Пригадаємо, який же це тигр. Ставимо долоньки і коліна на килимочок. Прогинаємося, робимо вдих. Вигинаємо спинку, видих, вдих, видих, колінку до чола. Вдих, витягуємо хвостик назад. І видих, піднімаємо хвостик вгору. Ось такий тигр. Лев. Він виставляє отак кіхті, прогинає груди вперед і грізно гарчить. Як гарчить лев? Зараз ми трохи відпочинемо. Ручки на колінах, спинка рівна. Закриваємо оченята, робимо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І будьте здорові і щасливі!